Я думаю, я знаходжуся зараз на території села Оленівка Козельщинської громади. За моєю спиною знаходиться, за цим парканом знаходиться офіс агрофірми «Відродження», яка належить такому собі пану Непийпі. Вчора на території цього села сталася така моторошна подія, а саме поховали молоду жінку, якій віком 45 років. Цю жінку внаглу вбили під час виконання роботи в господарстві «Відродження». Вбили в той час, коли на території Донецької області її чоловік захищав нас з вами, захищав це село, захищав цього пана Непийпу, який, можливо, навіть його не потрібно захищати, знаходиться в Австрії, а тут його козачки керують, убивають, грабують.
Я Логвин Григорій Федорович, житель села Оленівка Козельщинської громади. Вчора поховав свою сестру рідну, Меджидову Світлану Іллінічну, яка 6 числа пішла на роботу. Вона працівник ПОПС «Відродження». Їх послали в посадку пиляти, заготовляти дрова. 44 роки їй. Вони, суки, вбили. Поки чоловік захищає Україну, вони тут таке творять. І вже продажні прокурори і поліція починає давити свідків, щоб вони міняли показання. Це відбувається так само, як у Бреусівці вбили 16-річну дівчинку, і таке хоч замнули це діло. І таке хочуть зробити з вбивством моєї сестри. 6 числа бригаду послали в посадку на заготовку дров. Були там, послали Меджидову, Тесленка Віктора, Сергія Кацая, Сергія Зигаленка і Катерина, фамілія її не знаю. На заготовку цих дров, о, привезли обід, люди сіли обідати. Батир той, що привіз обід, це він бригадір стройбригади. О, каже, мало дров пиляєте. Схватив бензопилу, я вам зараз покажу, як треба пиляти. Схватив бензопилу. Зразу він пиляв не товсте, а потім завалив дуже товсту деревину, сиру, на людей, які обідали. Коли це все случилося, сестра Катерина підскочила, взяла сестру голову собі на коліна, каже, вона почала рвати. Катерина каже: "Свята, в тебе сотрясіння", та ще була при тямі. Каже: "Яке сотрясіння?" Та каже: "На тебе впала деревина". Та: "Яка деревина?" І опять почалися рвоти кров'яні. Вона потеряла сознання. Давай, Катерина почала гукати, визивати скору. Сразу своїми силами старалися, поливати водою її почали. О. Потім визивайте скору. Позвонили управляючому по Прузі Андрієві. Він був десь далеко, сказав, каже, це приїде скора, приїдуть менти, будуть проблеми. О. Потім таке визвали скору. Скора не доїхала. 2 кілометри від асфальту до посадки. Погрузили, привезли медсестру. Медсестра та бігала, не знала, що робити. Потім погрузили Світлану на цей УАЗик бортовий. Вивезли до траси, щоб забрала її скора. А це все время.
Я син Меджидової Світлани, яку вбили нагло 6 числа.
Я дочка Меджидової Світлани. Одного дня, 6 числа, нам зателефонував друг і сповістив таку звістку, що з мамою трапилася біда. Але це не було, ми не були впевнені, що так сталося. Коли ми поїхали туди, дійсно ми побачили, що стоїть скора, їде машина, яка везе її. Слідом їде поліція. І коли ми вже побачили маму, їхали на швидкій. Довгий час вона перебувала в лікарні. В неї була пробита голова. Їй в Козельщині зашили голову. Ми потім іншою швидкою допомогою поїхали до Кременчука. Там зробили операцію, як нам говорили, що без неї вона не обійдеться. Зробили операцію 2 дні. Ми їздили туди з надією на те, що вона прийде до тями і що вона буде з нами.
Але 8 числа ввечері, 21:30, нам зателефонували звідти і сказали, що мами більше немає. І за цей час Батир Олександр навіть ніякої змоги ні зателефонував, ні пропонував свою допомогу, навіть не розкаюється в тому, що він зробив.